Усіх вітаю в продажу Subaru Outback 2019 року на Limited комплектації. Що з першого це LED лінзована оптика, LED ріснички, туманочки, адаптивне світло. При повороті руля фари повертають. Дуже класна штука. 18 гарні диски на всесезонній гумі Yokohama, LED повторювачі, люк, видвижні рейлінги, адаптивний круїз-контроль з датчиками приближення, датчик світла, підігрів лобового, підігрів бокових дзеркал. Є у нас мертві зони, безключовий доступ. Класний вигляд має. LED фари позаду. Є у нас парктроніки, є у нас камера заднього виду з адаптивною розміткою, електрокришка багажнику. Багажник дуже вмісткий, класний, складається від нажаття. Є кнопочки, щоб складувались сидіння повністю. Преміальна акустика Harman Kardon, сабвуфер в багажнику. Балон у нас на 62 літри під запаску. Так, ось вигляд такий має. Салон позаду покажу. Класна шкіра, дерево дуже гарно виглядає. Перфорована шкіра. Підігріви усіх сидінь позаду, є зарядочки, є вентиляція, є підлокотничок, є коврики з бортами. Хазяйська своя машина. Отакий от салон. Попереду має Harman Kardonчик. Шкіра в ідеалі. Та й в принципі машинка вся в ідеалі. Має саме великий дисплей в цій версії, карплейчик, підігріви, двохзонний клімат, парктроніки, X-Mode, електроручник, допомога при підйомі. Скрізь у нас підсвіточки, такі шилдики Subaru, тут у нас підсвітка. Все дуже гарно та естетично виглядає. Повний електропакет, пам'ять сидінь, електропакет по дзеркалам, електронне регулювання сидінь. Вон, датчики приближення, утримання полоси, відключення парктроніків, електрокришка багажнику, водійське сидіння. Є у нас автосвітло, фуловий шкіряний мультируль, Газ, кнопочка старт-стоп. Така ось у нас в торпеді теж колоночки 1, 2, 3. Так, у нас є компас, у нас є відкривання воріт. 101 тисяча кілометрів, авто повністю обслужено. Тому кому треба, звертайтеся. Є варіанти доставки по Україні.